Задача з ЛСТК зробити от такі перегородки. Раз, два, тут їх три штуки. 280 метрів тераса. Спочатку гідроізоляцію робимо. От бачите, тут іде залізобетонна плита одна і друга. Тут шов пінопласт в ньому, і ми його отак от закриваємо мембраною, щоб туди нічого не затікало. Такі от перестіночки. Їх 4 штуки. Тут видно перша, друга, третя і там остання четверта. Будемо скоро їх обшивати. Закріпили їх отак от анкерами. Там ми кріпилися в брус також анкерами. І з цієї сторони прямо в метал. У нас там також ЛСТК панель. Кріпились прямо в ЛСТК панель.